Ми не вершина харчового ланцюжка, тому що всередині кожного з нас е, живуть програми, і вони напряму зацікавлені в тому, щоб у нас <laughs> нічого не вийшло. Тому що саме тоді, коли у нас нічого не виходить, ми е, прям відчуваємо біль, страх, сором, е, образи і викидуємо назовні дуже величезну кількість енергії. В принципі, цією енергією харчуються наші програми. І ознакою того, що ми в програмі, являються такі три речі. Да? Це думки, які ми постійно робимо, відчуття, які ми постійно відчуваємо, і дії, які ми постійно робимо, одні й ті самі. І перше, що допоможе <clears throat> вийти з цього круговороту, з цих програм, і він достатньо болючий, це відділити себе від того, що ми є ці програми, бо багато хто так і думає, що ми є ці програми. Тобто я відчуваю біль, я відчуваю роздратування, я відчуваю образу, я відчуваю страх, і пішло-поїхало. Друге, це почати діяти інакше. Це вже важче, тому що нам завжди наші програми будуть розказувати, це нелогічно, це неправильно, ти вже це робила, ти помреш, живи як жила. І третє, моє улюблене, так, це наша мислімішалка. Якщо ми крутимо одні ті самі думки, ми отримуємо одне й те саме в реальності. Тому мислімішалка – це навик її відключати, переключатися. І цей навик я даю на всіх своїх продуктах, які я веду. І починається все з розбору. Якщо ти відчула, що ти в програмах, не знаєш, що це таке, але дуже хочеш дізнатися, у мене є перше для тебе відео спеціальне, друге, у мене є групові розбори і індивідуальні, які я проводжу постійно. Це таке моє служіння е, жінкам, які нарешті хочуть вийти на інший рівень життя, усвідомленого, кайфового, з грошима і реалізацією. Тому став плюс, і я напишу тобі в приватні.